Політика й політики, уряд і парламент щодня мені диктують свій кінчений регламент. Мій порядок денний — вижити сьогодні. Хто зі мною згоден, ми з тобою згодні.
Українці люблять критикувати політиків, іноді по ділу, іноді за інерцією.
Пропало все.
Та вся справа в тому, хочеться вам це визнавати чи ні, що політики – це віддзеркалення суспільства.
І для мене це не стало новиною.
Нерідко ми бачимо, як до влади приходять недоброчесні люди, які замість служіння народу переслідують власні інтереси. Це змушує задуматись, чому ж ми такі чудові і свідомі обираємо поганих політиків. Відповідь на це питання лежить у перетині соціальних, психологічних і політичних факторів, які і формують наш вибір. Про це, власне, сьогодні і поговоримо.
На понятном языке, на понятном
Go back home.
Та перед тим, як розпочати, у мене для вас є звернення від одних дуже презентабельних чоловіків.
Ми знаємо, ти втомився. Ми знаємо, що ти виснажився. Ми знаємо, що тобі потрібна підтримка. Не хвилюйся. Ми поруч. Ті, хто тебе по-справжньому зрозуміє, з ким ти зможеш поділитись найціннішим, з якими переживеш неймовірні враження та емоції. Відкривай себе по-новому, разом із третім механізованим батальйоном. Ми потрібні один одному.
Підписуйтесь на інформаційні ресурси 3-го механізованого батальйону 118-ї ОМБр Збройних сил України за посиланнями, які будуть в описі під цим відео. Слідкуйте, допомагайте, приєднуйтесь. Почнемо ми, напевно, із психологічних факторів. Однією з головних причин є те, що виборці часто плутають харизму з компетентністю. Політики, які вміють гарно говорити, легко завойовують симпатії, навіть якщо, за їх словами, немає реальних дій чи змісту.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ми схильні довіряти тим, хто здається впевненим і переконливим, навіть якщо вони не мають конкретного плану чи досвіду. Також на наших рішеннях позначається когнітивна упередженість. Люди частіше довіряють тим, хто відповідає їхнім власним переконанням чи культурним уявленням, навіть якщо ці політики неефективні.
Бляха, вот это меня бесит.
Ми також піддаємося ефекту, так би мовити, своїх, коли обираємо кандидата, бо він належить до певної соціальної групи, регіону чи ідеології, а не через його професійні якості.
У складних економічних і політичних умовах люди прагнуть простих відповідей на складні питання. Політики-популісти майстерно використовують цю потребу, пропонуючи рішення, які звучать просто, але рідко працюють на практиці. Наприклад, обіцянки швидко подолати корупцію чи підвищити рівень життя без чіткого плану приваблюють виборців, які втомилися від складнощів цього світу. Соціальні негаразди, такі як бідність, нерівність чи відсутність доступу до якісної освіти, також грають свою роль. У країнах, де значна частина населення бореться за виживання, політики можуть легко маніпулювати страхами та надіями людей. Виборці часто голосують не за найкращого кандидата, а за того, хто обіцяє вирішити їх нагальні проблеми. Ну і врешті зажити по-новому чи то позбутися старого.
Все.
У таких випадках подібних політиків, висловлюючись сучасною мовою, потрібно відразу банити і не давати їм жодного шансу, поки вони не пояснять механізму втілення своїх обіцянок в життя. Медіа відіграють критичну роль у формуванні думок виборців. Проте залежність багатьох медіа від політичного чи фінансового впливу призводять до того, що вони стають інструментами маніпуляції. Політики з великими фінансовими ресурсами можуть легко контролювати наративи, створюючи собі позитивний імідж і дискредитуючи опонентів. Загалом про медіакатастрофу України і що з цим робити, ви можете подивитися у попередньому відео за підказкою вгорі.
Господи, допоможи.
Соціальні мережі, хоч і дають доступ до альтернативних джерел інформації, одночасно створюють певні інформаційні бульбашки, у яких виборці чують тільки те, що відповідає їх поглядам. Це, в свою чергу, посилює поляризацію та зменшує здатність аналізувати інформацію критично. Та й врешті, величезна кількість ботів та тролів, які панують у соціальних мережах, уже давно перетворили їх на один із політтехнологічних інструментів. Ще однією важливою причиною є низький рівень політичної культури та освіти. Люди часто не розуміють механізмів, за якими функціонує держава, і тому не здатні оцінити реальні можливості чи обіцянки політиків. До прикладу, виборці можуть підтримувати кандидата, який обіцяє знизити податки, не розуміючи, що це може призвести до скорочення соціальних послуг, чи обіцяти виділити більше коштів на медицину, що передбачає необхідність зменшити їх в іншому секторі, наприклад, в освіті. Часто це використовується тільки з метою зацікавити якусь певну соціальну групу людей, не пояснюючи стратегічного бачення своєї ж власної політики.
У багатьох країнах, які пережили період тоталітаризму чи авторитаризму, корупції, політичних криз, суспільство часто ставиться з недовірою до політичної інституції в цілому. Така особливість притаманна і нашій державі. Все це створює підґрунтя для зростання популярності антисистемних політиків, які все обіцяють зруйнувати ту саму систему.
Бляха.
Проте ці обіцянки рідко втілюються в життя, а нові політики часто виявляються такими ж недоброчесними, як і їх попередники. Тож, як змінити ситуацію?
I don't know.
Щоб перестати робити поганий вибір, потрібно працювати в кількох напрямках. Насамперед, важливо підвищувати рівень політичної освіти, щоб люди могли краще розуміти наслідки своїх рішень, чим, власне, ми тут і займаємось. По-друге, необхідно сприяти розвитку незалежних медіа, які даватимуть збалансовану та правдиву інформацію. Ну і, власне, по-третє, варто працювати над механізмом чесної конкуренції між кандидатами, насамперед у фінансовому аспекті. Простіше кажучи, тяжко боротися, коли у вас дисбаланс у ресурсах. Отже, ми обираємо поганих політиків через комплекс психологічних, соціальних і політичних факторів, які і формують наше рішення. Проте це не означає, що ситуація безнадійна. Через освіту, критику та активну громадянську позицію ми можемо навчитися робити кращий вибір та будувати більш відповідальне суспільство. Політики – це не тільки про них, але і про нас. І наш вибір – це відображення того, ким ми є насправді. Ми, як суспільство, як одне ціле. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник та вподобайку і пишіть свої думки щодо цього в коментарях. Все буде Україна!
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край, співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.